Ви знаєте, мені завжди питання ставлять таким чином: для чого створювати ще одну серйозну досить фіскальну службу, службу фінансових розслідувань, якщо на сьогодні є, значить, дійсно Державна фіскальна служба, яка для чого створювати, передавати функції, наприклад, контрольно-перевірочної роботи, оперативно-розшукової діяльності і слідства передавати в один орган. Так я хочу сказати про те, що якраз сьогодні Державна фіскальна служба це поєднує в собі. Якраз аудит, контроль, оперативно-розшукову діяльність і поєднує слідство. Це якраз той монстр, який на сьогодні є. І ми хочемо розвести цю ситуацію. Наприклад, в новій службі, яка пропонується на створення, служба фінансових розслідувань, не передбачається аудиту, не передбачається контрольно-перевірочної роботи. Залишається функція А – це оперативна розшукова діяльність, це економічний аналіз, якраз який буде базовий для того, щоб визначати об'єкти для перевірки, і це слідство.